Привіт! Коли почала монтувати це відео, зрозуміла, що нічого не зрозуміло. Саме тому я пояснюю. <laughs> Цього відео я прогуляюсь по парку Франківська, також відвідаю кав'ярню, попрацюю там, також розкажу про книги, які наразі читаю, і візьму вас з собою в поїздку до Львова. Приємного перегляду! Привіт! Не можна поділитись тим, що я зараз читаю. Зараз квітень, і на паралельному читанні у мене аж 5 історій. Тут ще має бути ще одна, але вона електронна. Отже, починаємо по порядку. Перше зараз читаю «Бріджертони». Думаю, ця книга не потребує свого представлення. Відверто кажучи, я обожнюю серіал, просто вже по декілька разів кожен сезон передивилась, і коли я починала читати цю книгу, мені здалося, що це трохи нуднувато, особливо коли ти вже декілька разів бачив той серіал і знову те саме читати. Але я дала цій книгі другий шанс, і я втягнулася і просто в захваті від цієї історії. Наразі в мене прочитано 200 сторінок з 480, здається. Так. І я просто дуже хочу її завершити, дочитати, дізнатися, що там буде далі, хоча я наче знаю фінал. Однак я розумію, що більш такі деталі різні, вони тут також відмінні, тому це цікаво. До речі, цю книгу я читаю в рамках книжкового клубу від Вівату, і в 20-го суботу, здається, 20 квітня буде книжковий клуб по даному твору.
Наступним, що я читаю, це також в рамках, до речі, книжкового клубу, це «Конотопська відьма». Саме її я читаю в рамках книжкового клубу від Глузду. Що сказати про цю історію? Я тільки-тільки почала. Вона невеличка, 100 сторінок, здається, тут. Однак читати її дуже важко. Я не знаю, мабуть, я її найменше прочитала декілька сторінок, і вже є те, що я не розумію, і я слухала ще також уривок, так як до всієї класики від Вату є такі аудіоуривки, які начитані відомими акторами українськими. Тому по уривкам я розумію, що буде нелегко, однак я готова до цього. Я вже так легко сприймаю західні діалекти, тому я думаю, слобожанський я також швидко, швидко до нього звикну. Далі. Далі у мене особлива книга, книга «Я тебе війна» Христини Біляковської та Вікторії Середи. Це свого роду репортажі. До речі, вона у мене з підписом. На жаль, мені не вдалося потрапити на саму презентацію, але я була із тих щасливиць, які купили книгу на наступний день, виходить, і авторки підписали книги, трохи, трохи більше книг підписали. Щодо сюжету. Насправді тут міститься історії військових, але не тільки поліцейських або інших. Це просто історії кохання під час війни. Вони дуже чуттєві, важкувато читати насправді, тому що ти розумієш, що це не просто вигадка, це реальна історія кожної людини, і від цього стає дуже боляче. Однак я вважаю, що це варто читати. Я знаю, що не всі зараз сприймають літературу про війну, але, можливо, з часом я вважаю, що кожен повинен, от, ну, повинен, це так сказано, окей, давайте так, ніхто нічого не повинен, однак круто, якщо це прочитає якомога більше людей, підтримає і просто усвідомить в те, що ми втрачаємо, як люди з цим справляються і що потрібно продовжувати боротись, допомагати, і все буде Україна. Дивлюсь на цю книгу і просто в шоці від того, яка це цеглинка. Я прочитала, зараз скажу, 147 сторінок. І це дуже мало. Зараз, ану.
Загубила закладинку. Ага, не загубила. Ось. Я сподіваюся, вам видно. Це дуже мало, це крапля в морі, але історія наскільки крута. Мені здається, я знайшла свій жанр. Я не знаю, якого жанру ця книга. Це фентезі, <laughs> але це дуже нетипове фентезі, тобто я б не порівнювала її з Двором шипів і троянд або Троном зі скла. Це точно щось відмінне, але наскільки круте, мені наскільки подобається цей світ, його складність, детективна складова. Також я часто чула, що це називають таким урбан фентезі. Ну, я просто в захваті. Про сюжет, насправді, особливо нічого не можу сказати. Не люблю, до речі, читати анотації, тому я навіть не знала, про що ця книга, коли бралася з неї, але зараз це точно книга, яка, я вже розумію, буде в топі мого року, хоча прочитала ще дуже-дуже-дуже мало. Але після першої та й буде друга, а там, якщо не дотерплю, буду читати англійською третю історію. Не падайте. Ну і остання історія, про яку я хочу розповісти, яку я зараз читаю, це «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного. Історія складна. Я чомусь <laughs> не можу зрозуміти, як я її тоді в школі двічі прочитала, і причому доволі швидко. І вона доволі немаленька, там десь около 500 сторінок, якщо не помиляюсь, хіба якщо мене обманює мій телефон і там трохи, там ще якісь твори, крім «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Чомусь я про це подумала тільки зараз, але окей, треба буде глянути. Але тим не менш, в школі я захопилася цією історією, бо через її складність і зараз чомусь мене ця складність стопорить. Не знаю чому. Все-таки сподіваюся, що я візьмусь за неї, якщо так конкретно, і дочитаю її, бо знову-таки це та класика, яку, я думаю, українська класика, яку, мені здається, варто читати, варто дізнаватись. Це про важкі для України часи, однак це те, що варто аналізу і осмислення. Тому так, наразі 5 книг, 5 історій, які кожна по-своєму унікальна, цікава. І я точно рада, що все-таки зараз я читаю саме їх.